Вітаю вас. Вибачте, стрес, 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 повсюдно стрес. Що ж таке стрес? Отже, тема нашої бесіди сьогодні – стрес. Стресом взагалі-то називають будь-яку реакцію, що змінює фізіологічні показники, як відповідь на дуже сильне подразнення. Стрес – це не завжди погано. Існує і хороший стрес, він називається еустрес. Еустрес підвищує фізіологічні показники. Наприклад, під час стометрівки здорова людина відчуває стрес, але внаслідок його кров насичується киснем, виводяться метаболіти, тонізуються м'язи. Це й називається еустрес. А той поганий стрес, котрий нас виснажує, називається дистрес. Наприклад, є люди, котрі полюбляють стрибки з парашутом. Під час стрибку підвищується адреналін, як то кажуть, кров біжить сильніше по венам, це еустрес. І його хочеться повторити. Але якщо умови змінити, стрибок з парашутом здійснює військовий під щільним вогнем, то такий досвід повторити вже не хочеться. Це і є дистрес, тобто поганий стрес. Керують реакціями стресу і виходу з нього вегетативна нервова система. Під час експерименту «Біосфера-2» повна відсутність вітру під куполом призвела до загибелі дерев, тобто без цього стресу для них погано формується деревина стовбуру, ну і, власне, дерева не виживають. Хто знає, що таке «Біосфера-2»? Може написати в коментарях. Вегетативна або автономна нервова система – це частина периферичної нервової системи, що забезпечує іннервацію внутрішніх органів та ендокринних залоз. Вищим центром контролю вегетативної нервової системи є гіпоталамус, ділянка проміжного мозку, що контролює також роботу ендокринної системи. Вегетативна система відповідає за несвідомі реакції. Ну, наприклад, збільшити секретику шлунку ми не можемо свідомо, як то ми можемо, наприклад, зігнути руку чи ногу. Тому що саме цим всім керує вегетативна нервова система. Вегетативна нервова система має особливості, що відрізняють її від соматичної. Нервові центри розміщені у стовбурі головного мозку і у спинному. Нервові волокна, що йдуть від центрів, перериваються вузлами, тому рухові шляхи складаються із двох нейронів – перед та після вузлового. Нервові волокна не мають мієлінової оболонки, тому в них менший діаметр і невисока швидкість проведення імпульсу – 3-10 метрів в секунду. Вищим відділом регуляції діяльності внутрішніх органів є проміжний мозок та його підкірка, що відповідає за мимовільну рефлекторну діяльність, тобто це і є частина вегетативної нервової системи. Вегетативна нервова система поділяється на два відділи – симпатичний та не дуже симпатичний, жартую, та парасимпатичний.
Симпатична система. Часто симпатика запускає реакцію стресу за типом «бий-біжи». В древні часи, коли на тебе біжав хижак, ти мав два варіанти реакції: або списом поміж очі, або... Але ніхто ще не відміняв закону збереження енергії. Щоб витратити ресурси, їх потрібно звідкись взяти. Під дією симпатичної системи одні органи отримують більше ресурсів за рахунок того, що інші сповільнюють свій метаболізм. Симпатична нервова система стимулює діяльність органів серця, звуження кровоносних судин, збільшує працездатність скелетних м'язів та гальмує секреторну і рухову діяльність травного тракту, сприяє затримки утворення сечі. Ну і зрозуміло чому. Уявіть собі ситуацію. Первісна людина їсть якийсь солодкий фрукт, а котлета ще не була придумана, а до борщу ще еволюціонувати і еволюціонувати. І тут з'являється хижак. Звісно, при таких розкладах, яким би божевільно смачним не був той смаколик, апетит одразу пропадає. Екстракція речовин не так вже й потрібна. Ну, ми ж не скунси. Ну і утворення сечі припиняється. Іноді навіть та, що вже до того утворилася, може вивестися з організму зі страху. Тобто, бий або біжи. А вже після того, як біда минула, потрібно відновити ресурси, затрачені під час стресу. І тут вже на сцену виходить парасимпатична система. Парасимпатична нервова система іннервує слізні залози, райдужку ока, легені, бронхи, стравохід, шлунок, кишечник, зменшує частоту і силу серцевих скорочень. Та й в наші часи після напруженої праці слеш навчання наступає відпустка, і тут вже можна відновитися у якійсь рекреаційній зоні, десь на шезлонгу із коктейльчиком безалкогольним. Звісно, тема будови нервової системи значно об'ємніша, ніж я сказав. Загалом можна виокремити такі відмінності симпатичного і парасимпатичного відділів нервової системи. Порівняльна характеристика симпатичного та парасимпатичного відділів вегетативної нервової системи. Симпатичний відділ – нервові центри розташовані у грудному і поперековому відділі спинного мозку. Парасимпатичні нервові центри розташовані у стовбурі та крижовому відділі спинного мозку. Симпатичні нервові вузли розташовані вздовж спинного мозку на невеликій відстані. Парасимпатичні нервові вузли розташовані біля органів або в органах. Симпатичні предвузлові волокна є короткими, а післявузлові – довгими. Парасимпатичні предвузлові волокна є довгими, а післявузлові – короткими. Симпатична медіатором її є норадреналін, а парасимпатичної – ацетилхолін. Симпатична активується під час небезпеки і підвищення активності. Парасимпатична домінує у спокої, контролюючи звичайні функції та реакції, приводячи організм до фізіологічної норми. Як уникнути стресу? Можна часто почути таке питання, чи прочитати заголовок N методик зняття стресу. В даних статтях, звісно, говорять про стрес, який перш за все є дистресом.
Упродовж більшої частини своєї еволюції люди у відповідь на небезпеку вмикали реакцію по типу «бий, біжи». Звісно, і зараз можливі ситуації, коли необхідна фізична реакція. Але в первісному суспільстві по-інакшому думали в процентному відношенні. Менш часто в основному треба було не думати, а треба було діяти, і причому діяти фізично. Проте в сьогоднішній день в соціумі неможливо відповідати на стрес таким самим чином, як воно закладено в ході еволюції. І від того нашої нервової системи просто дах їде. Тому варто займатися якоюсь фізичною активністю, яка збільшує стресостійкість. Ну і дозволяє відволіктись від ментальних проблем, котрих і так вистачає. Деякі види спорту дозволяють викинути агресію, так би мовити, таки вдарити. Також фізкультура дозволяє переключатися на інший вид діяльності. Хай частина нейронів відпочине. Тим, хто працює головою, підійде більш активний відпочинок. Тим, хто працює фізично, можна порелаксувати. Відпочити. Ще один спосіб послабити стрес часто нам підказує власне тіло. І тоді, як то кажуть, заїдають стрес. А чому? Тому, що таким чином ми перемикаємося від симпатичного відділу до парасимпатики. А парасимпатика, все наше тіло відходить від симпатики, котра якраз і вводить стрес будь-який. Тож побалуйте себе смачненьким. Це до того ж вивільнить дофамін, серотонін, окситоцин, ендорфіни, ну загалом гормони щастя. Тут головне не перестаратися.
Я товстий.
У відкритих джерелах можна знайти багато тренінгів та методик зняття стресу і нервового напруження. М'язова релаксація. Іноді тіло в стресовому стані завмирає. Потрібно напружувати, а потім розслаблювати м'язи. Напруження м'язів після розслаблення буде зменшуватися у порівнянні з тим, з якого починали. Вплив фізичних факторів на емоційні стани і навпаки вивчає наука психосоматика. Психосоматичний масаж. Суть цієї методики полягає в такому парадоксі. Коли людина отримує певну травму, її увага намагається всіляко уникнути пошкодженої ділянки, але водночас напружує м'язи, котрі з нею пов'язані. Особливі дотики до місць, що страждають від болю і постійної напруги, в комплексі з чіткими уявними командами підштовхують людину до більш тісної комунікації з хворобливою ділянкою. Вправа солдат та ганчіркова лялька. Найпростіший і найдавніший спосіб навчити дітей розслабитися – це навчити їх чергуванню сильної напруги м'язів та наступного з ним розслаблення. Тому ця гра допоможе вам це зробити в ігровій формі. Отже, запропонуйте дитині уявити, що вона солдат. Згадайте разом з дитиною, як потрібно стояти на плацу, витягнувшись у струнку та завмерши. Нехай гравець зобразить такого військового. Як тільки ви скажете слово «солдат», Після того, як дитина постоїть в такій напруженій позі, скажіть іншу команду «Ганчіркова лялька». Виконуючи її, хлопчик чи дівчинка мають максимально розслабитися, злегка нахилитися вперед так, щоб їх руки бовталися, ніби вони виготовлені із тканини та вати. Допоможіть їм уявити, що їхнє тіло м'яке і податливе. Потім гравець знову стає солдатом і знову лялькою. Заземлення. Знайти хвилинку і подивитися довкола, щоб залишитися в безпосередній реальності та відчути землю під ногами. Можна також напружити ступні, щоб відчути себе, ніби ми вросли в землю. Симпатична нервова система збільшує частоту дихальних рухів. Парасимпатична зменшує, роблячи дихання більш глибоким. Тому для переходу із стану стресу та панічних атак за зворотньою реакцією допоможуть техніки дихальних практик. Наприклад, сісти зручно біля стіни, витягнути спину, скласти руки на сонячному сплетінні та опустити до них голову. Дихати подихом квадратом. Вдих на 4 секунди, затримка дихання на вдиху на 4 секунди, видих на 4 секунди, затримка дихання на видиху на 4 секунди.
Step one.
Заземлення під час стресу 5, 4, 3, 2, 1. За допомогою органів чуття ми можемо впоратися з тривогою, відчувши себе тут і зараз. Зосередившись на своєму тілі, спочатку робимо 10-20 якомога глибших вдихів. Затримуємо повітря кілька секунд, далі повільно видихаємо. За допомогою зору знаходимо 5 речей. Монітор комп'ютера, принтер, шпалери, рюкзак, клей. Відчуйте 4 речі на дотик. Телефон мобільний, він гладенький. Говоріть тільки. Ручка, тут має цифри, рельєфність, ми їх відчуваємо. Гладенький степлер, метал холодненький. Ну, сувенірчик такий. Кулька рельєфна, ми відчуваємо пластик цей, і свинка у нас гладенька. Намагайтеся почути 3 звуки. Я чую, хтось сапає знизу під балконом. Чую також, собаки гавкають, ну і пташки співають. Відчуйте 2 запахи. Я 2 запахи на руках своїх відчуваю, я просто рибу їв, я відчуваю цей запах риби. Ну і я старався змити милом. Я також відчуваю віддушку мила. Відчуйте один якийсь смак. Чай солоденький. Да, до речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що каже цей котик. Встаємо, згадуємо картинки з документальних фільмів і не тільки документальних, вправа танці, згадуємо картинки про племена, які танцюють навколо вогнища, та почергово вдавлюємо ноги в землю, згинаючи в коліні. Це не має бути красиво, ну не всі танцори, погодьтеся. Це має приносити вам емоційне задоволення, ви маєте виплеснути той стрес. Можна навіть не підіймати стопи, а просто переносити вагу тіла з однієї ноги на іншу. Головне, щоб танці тривали як мінімум хвилину.
Пальчикова гімнастика. Запропонуйте дитині за допомогою пальчиків показати, як руки стрибають, радіють, штовхають, кусаються, тремтять, ну, роблять інші дії. Ну, уявіть себе Річчю з Венздей. Важливо пам'ятати, що не дивлячись на те, що в мережі дуже багато методик зняття стресу, якщо стан стресу триває довго і, можливо, навіть спричинюючи депресивні розлади, що часто в наш буремний час, варто звернутися до професіоналу. Психолог. Зазвичай психолог дає одну чи декілька консультацій, він не лікує психічні розлади, а допомагає зберегти психічне здоров'я. Психотерапевт. В залежності від виду психотерапії, тривалість дуже варіюється. Наприклад, психоаналітична схема може тривати від 1 до 2 років, в середньому 12-16 сесій. Психіатр після первинної зустрічі призначає консультації для моніторингу стану пацієнта та корекції або відміни фармакологічної терапії. В психологічній клініці із хворими працюють саме психіатри. Дякую за увагу. На все добре. Бажаю успіхів, всього найкращого. До наступних зустрічей.